Що робити, коли людських сил уже не вистачає? Сьогодні ми святкуємо Покров Пречистої Богородиці, свято, що з'явилося у час війни у Константинополі, коли все було втрачено. Люди не мали іншого виходу, як покласти всю свою надію на Бога, бо людської сили виявилося недостатньо. В час молитви Богородиця з'являлася і покрила людей своїм покровом, і як наслідок місто було врятоване. В теперішні дні наша Україна в схожій ситуації, як був колись Константинополь. І знову ми покладаємо всю свою надію на Бога, молимося і просимо: покрий нас, Пречиста Марія, своїм покровом і даруй нам своє материнське заступництво. Сьогодні просімо не про чудо, а про віру, про захист, передусім для наших захисників, для поранених, для полонених. Нехай Пречиста Божа Матір покриє нас своїм покровом і випросить для України перемогу. Покрий нас, Богородице, захисти, спаси, переможи.